Давненько не з'являвся, та щось піднакипіло. Щоб не заснути вночі, вмикав собі єдині новини, переглянув 10 хвилин, на більше мене не вистачило. У нас, виявляється, все так класно, і тут класно, і дрони виробляються в достатній кількості, і армія дронів працює по всьому фронту, і гроші на це держава виділяє, і навчання проходять всі, і з мобілізаційним резервом у нас все супер, і військомів поміняли, все змінилось докорінно, все класно стало. Ну да, про проблеми говорити не можна. А військовим тим паче. Ну то що ж, як то кажуть, нема людей, нема проблем. 36 місяців. Вперед, погнали.